Вітаю тебе! Я рада з тобою нашій зустрічі. Сьогодні у нас ліплення, і ми з тобою будемо ліпити. До нас прийшов гість з пташиного двора. Але хто це? Ти знаєш, коли відгадаєш загадку. Весь я золотистий, м'який і пухнастий. Я у курки дитинча, а звати мене Курча. Тож сьогодні до нас завітало курча з пташиного двора. Саме таке курча ми сьогодні будемо ліпити. Як ти гадаєш, яке воно на дотик? М'яке, пухнасте, тепле, а якого кольору? Жовте, ніби сонечко, як весняна квіточка кульбабка. А якої форми у курча голова та тулуб? Вірно, круглої форми. А яка частина більше, як ти гадаєш, тулуб чи голова? Вірно, тулуб більший, а голова менша. Що знаходиться на голові курча? Так, гострий дзьобик та око. А що знаходиться на тулубі? Крило, ось яке воно маленьке, лапки і хвостик знаходиться. То я пропоную тобі зліпити друзів для курчатка. Я буду ліпити курча, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Уяви, що наші пальчики – це маленькі пташенята. Покажу, як вони вміють бігати. Вперед, назад, вліво, вправо. А тепер погодуємо наших пташенят, насипемо їм зерняток побільше. Пташки дзьобають зернятка. А тепер пташенята дякують нам, дякують. Ось так. Для роботи нам знадобиться пластилін різнокольоровий, жовтий, червоний, чорний, дощечка та стек. Спочатку ми візьмемо пластилін та розріжемо їх на дві нерівні часті. Більша частина та менша частина. З більшої частини ми з тобою почнемо круговими рухами ліпити тулуб. Якщо тобі важко в долоньках, можна його крутити круговими рухами і на дощечки.
Ось у мене вийшла ось така куля. Прищіплюю двома пальчиками хвостик. Ось така куля. Це буде тулуб. З меншої частини ми з тобою будемо ліпити голову для курчат. З меншого другого шматочка ми ліпимо круговими рухами голову. Ось ми її скатали, і тепер обережно ми з'єднуємо тулуб і голову. Для голови нам потрібно зробити ще дзьобик. Відриваю маленький шматочок і прямими рухами ось у мене з'явився дзьобик у курча. Ще ми сказали, що на голові повинні бути у нас очі. Ми робимо отакі маленькі шматочки, ручки кульки. Ось одне око і друге око. Ще з останнього маленького шматочка ми з тобою будемо робити крильця. Теж робимо кульки круговими рухами. Потім ми сплескуємо їх. Ось у нас одне крило вийшло. Точно так же пальцями у нас виходить крильця курчатки. Ось одне крило, ось друге крило. І ще на тулубі хвостик ми з тобою приплюснули двома пальчиками лапки. Ось я з маленьких шматочків зробила одну лапку і другу. Подивись, яке гарне курчатко в нас з тобою получилося. Хоче бігти, ви бачите, крилля розтопорили, хоче бігти. Ось таке гарне. Пропоную тобі зробити друзів для нашого курчата. А я з тобою буду прощатися. Дякую, чекаю на твоє курча.